Давайте розглянемо нову продукцію FADO. Це термостатичні головки та термостатичні крани для підключення радіаторів. З самого початку треба сказати, що наші системи обігріву розраховуються і проєктуються на максимальний режим. Цей режим є малоймовірним. З іншого боку, перевитрата носія через радіатори приводить до збільшення оплати за опалення. Тому під час експлуатації виникає питання, як зменшити продуктивність наших радіаторів. Тут на допомогу приходять термостатичні крани для підключення радіаторів з термостатичною головкою. Як працює термостатичний клапан? По-перше, у нас є сам клапан, всередині якого знаходиться робочий орган, і який може перекривати прохід для теплоносія. Цей робочий орган приєднаний до штока і підтягнут пружиною зараз в верхнє положення, тобто він дає зараз максимальне проходження теплоносія. Якщо нам треба зменшити прохід теплоносія, то тоді нам треба натиснути на шток і пересилити ту пружину. Як же натиснути на той шток? Руками натиснути не вийде, бо пружина досить потужна. Для цього використовується терморегулятор, нам більш відомий він як термоголовка. Чутливим елементом термоголовки, який реагує на температуру, є сильфон. Сильфон заправлений технічною рідиною. Ця рідина, сприймаючи температуру, змінює свій об'єм. Якщо у нас температура в приміщенні підвищилась, відповідно рідина розшириться. При розширенні вона стисне сильфон і натисне на шток. Це зменшить прохід теплоносія в радіатор, і його потужність зменшиться, і температура в приміщенні повернеться до комфортної. Якщо температура в приміщенні буде занизька, тоді рідина в сильфоні охолоне і стиснеться. Тоді її вплив на сильфон зменшиться, і сильфон не зможе утримувати шток. Клапан підніметься під дією пружиною, що тут знаходиться. Прохід носія збільшиться і потужність радіатора, відповідно, теж збільшиться. Тоді температура в приміщенні буде підвищуватися до комфортної. Як же дізнатися, яка температура в приміщенні буде підтримуватися? Для цього на терморегуляторі є позначки.
І відповідні цифри. Кожній цифрі, відповідно до інструкції, відповідає певна температура. І ми можемо встановити ту температуру, яка нам буде потрібна. Комплекти термостатичних кранів серії преміум складаються з термостатичного клапана на подачі теплоносія, запірного вентиля на зворотці і термостатичної головки для регулювання температури. Технічні характеристики. Робочий тиск десять бар, максимальний перепад тиску на клапані один бар, максимальна температура робочого середовища сто десять градусів, максимальна температура довкілля п'ятдесят п'ять градусів, різьбове з'єднання під термостатичну головку тридцять на півтора, матеріал кранів латунь, матеріал термоголовки пластик, приєднання до радіаторів півдюйма. Правила монтажа. Саме головне, терморегулятор або термоголовка повинен знаходитися в горизонтальному положенні. Друге. Для того, щоб приєднати терморегулятор до клапану, нам необхідно на терморегуляторі поставити найбільше значення. Це у нас тут п'ятірка або максимум. Далі я можу прикрутити, використовуючи накидну гайку на терморегуляторі. Затягую виключно рукою, ніяких ключів не використовую. І далі вже можу налаштовувати ту температуру, яка мені буде зручна. Для того, щоб вам було зручніше, можна відтягнути гайку і зробити положення догори, щоб ви бачили, як його налаштовувати. Бо якщо зробити знизу, воно не досить зручно. Під час опалювального сезону клапан постійно працює і відбувається рух штока. Але в міжсезоння може виникнути залипання клапану. Тому рекомендується проводити повне закривання та відкривання терморегулятора. Встановлення терморегулятора на клапан здійснюється за допомогою з'єднання тридцять на півтора. Це універсальне з'єднання, тому можна встановлювати будь-які терморегулятори, наприклад, в іншому дизайні. Це ще один новий продукт від FADO, серія PREMIO. Вони представлені в чорному та білому кольорах і мають наступні технічні характеристики. Діапазон регулювання температури від шести до двадцяти восьми градусів, максимальна температура теплоносія до ста градусів, максимальний тиск до десяти бар. Присутній режим антизамерзання. Використання комплектів термостатичних клапанів від FADO – це не тільки підтримування комфортних умов, а ще й заощадження на опаленні.